Ну що, друзі, ми доїхали нарешті до магазину MotoShop. Це офіційний дилер K T M, в якого в наявності, як ви можете побачити, дуже багато класної техніки. Але зараз не про неї, зараз про цю іграшку помаранчеву, яка є найтоповішим, найкрутішим стрітбайком в своєму сегменті серед малокубатурних мотоциклів. Чому так, я вам розкажу пізніше, ви побачите весь екшен. А зараз ми попросимо по допомогу Артура, щоб він нам показав такі ввідні, де заводиться мотоцикл, що клацати на пультах, щоб ми його могли викотити і поїхати тестувати далі і знімати для вас матеріал. Привіт!
Привіт. Ну що,
Я вже бачу, що тут велика приборка, не така, як на минулому.
приборка як уже як, як в супердюку майже. Запускаємо. Графіка.
Офігеть.
Все відображається, режими двигуна, режим A B S, traction control. Тобто тут уже все як в дорослому супердюкові з візуалізацією панелі, тобто всі режимчики відображаються, заходите.
І вони доступні одразу зараз прямо з магазину.
Все одразу, всі режими двигуна, що єдине недоступно, це quickshifter. І все. А так все, що е, Launch буде доступний після ОПК.
І лаунч. Тут є лаунч. Ви просто, блін, подивіться.
Ось, режими двигуна Street, Rain і Track. В режимі Track панель змінюється. Не змінилась, тому що режим не вибрався.
Зараз. Так.
Ось так. Тепер ось так.
О. Lap таймер.
Так, ось натискаєте кнопочку і замірюєте собі.
Секундомер.
А далі все воно зберігається.
Кайф.
Launch control буде також доступний. От, е, A B S відключається, Traction control відключається, аварійка навіть є.
О. Раніше була тільки на топових.
І не то не на всіх.
Так.
Так, збиваємо.
Далі переходимо. Ну, Bluetooth присутній, телефон під'єднується, все без проблем, А Б С перемикається. То лаунч єдине, що буде пізніше доступний.
Ну, тисячу, я думаю, ми не накатаємо.
Ну, якщо потрібно.
Хотілося б.
<laughs>
Я після того, як накатається тисяча, треба буде ще лаунч затестувати. Сподіваюся, погода дозволить.
Так, так.
Так, пробіг три і сім кілометрів.
три і сім кілометрів. Так.
Так що мотик новий.
Розблокований мод.
Насправді, без жартів.
Можемо навіть завести.
Що, поїхали, прокатимось. Так, знов сюди направо. Давай сюди. Ага, так. Не їздять без шолома. Хвилинка, щоб вдягтися і так далі. Сказати, що я вражений, це нічого не сказати. Бо краса цього мотика для мене бездоганна. Вона просто не підлягає жодному сумніву. Я знаю, що дизайн ка те емів не дуже заходить багатьом людям, але це не про мене точно. Зараз, не заводячи двигун, я вам можу впевнено сказати, що це найкращий мотоцикл серед малокубатурників в класі Street Fighter. Жодний інший мотоцикл просто не має нічого схожого з цим в плані геометрії, в плані електроніки, активної та пасивної безпеки, дисплея. Ось можна побачити, що до ергономіки людина з ростом два метри вписується без проблем. Я знову без рукавичок, але це тому, що ми їдемо зараз на заправку. А заправка буквально через п'ятдесят метрів. Це просто лезо, це зброя в руках досвідчених райдерів, і це нескінченний потік емоцій в руках початківців. І нескінченний інструмент для того, щоб пізнавати мототему, для того, щоб покращувати навички і отримувати задоволення і емоції. Бо помаранчевий колір ка те ем – це про емоції.
Ну що, ми проїхали якусь пару кілометрів і вже Дюк вписується в своє природнє середовище, а саме їзда вулицями міста. Ви не відчуєте на ньому такого потужного якогось прискорення, пострілу, як на Super Duke дванадцять дев'яносто, але я вам розповім, через що я дуже сильно люблю малокубатурну техніку. Через те, що вона постійно вимагає від тебе знаходитись в моменті, постійно контролювати оберти двигуна, постійно працювати коробкою перемикання передач. Те, що пілотом MotoGP, тому що вулиці міста не пристосовані для того, щоб їздити як на треку. Тим не менш, на якихось серпантинчиках приміських, на трасах, на вулицях ввечері чи рано вранці, коли нема багато транспорту, ти можеш достатньо яскраво. В міжряді ти дуже добре відчуваєш е, кордони мотика, його, де він починається, де він закінчується, він має коротку базу, дуже гостро керується буквально силою думки. Тому ти просто їдеш, і мотик робить все, що ти думаєш, буквально продовжуючи хід твоєї думки. Зараз ми в rain mode, до речі, тому е, мотоцикл такий плавний. Як буде світлофор, обов'язково треба перемкнутися на стріт, тому що в стріті він має бути динамічніший. Зараз нема такої гострої реакції дроселя на електронну ручку газу, тому що Rain Mode в нас зроблений для того, щоб не зірвати колесо в дріфт, коли нам це не потрібно. Я вже пояснював це на прикладі з старшим братом Дюка сімсот дев'яносто. Тут інші перемикачі, інші пульти, інша приборка. Все відрізняється від того, до чого ми звикли. Дуже зручні дзеркала, до речі, огляд офігенний, при тому, що я великий. Направо. Так, зараз якраз ми Ride Mode. Street. Ride Mode перемкнув. Зараз подивимося, що він заспіває в ньому. Ну да, він такий різчий став. Набагато, да. Зараз блінкер помаранчевий е, виставлений для того, щоб я не крутив мотор більше семи тисяч обертів.
Мотик новий на обкатці, тому треба пройти першу тисячу, замінити масло, масло, мастило. Проїхати першу тисячу, замінити мастило. Активується після цього лонч. Це дуже цікаво потестити, бо я ніколи не ланчував на мотоциклі. Я по олдскулу звик до формату шість тисяч обертів, трішки травити щепою і довідкривати газ, задавлюючи морду мотика, щоб він не їхав в павервілі і зберігав можливість контролювати напрям руху. Так, мотик справді веселіший став на стріт-моуді. Треба обтерти гуму, бо вона нова, щоб можна було навалювати поворотики більш агресивно. Що я ще хотів відмітити? Те, що одразу відчувається буквально, це посадка на мотику. Ергономіка класна, але коли сідаєш на маленького дюка, розумієш, що він створений для того, щоб навалювати. Тому що сказати, що сидіння комфортне, я не можу. Можна це відносити до мінусів. Я це вважаю специфікою спортивної техніки. ка те ем мають девіз Ready to Race. І це вихідці і переможці дуже багатьох чемпіонатів, зараз навіть в MotoGP, те, що ніколи не було їх парафією в королівському класі, їх багато в класі Мото два, Мото три, наскільки я пам'ятаю. Ось, і зараз вони впевнено йдуть до гарних результатів в класі королівському Мото Гран-прі, власне. Тому, повертаючись до теми сидіння, воно не дуже комфортне і зроблене для того, щоб ти міг переміщуватися на мотику, звішуватися швидко, е, в повороти, міняти швидко положення тіла і завдяки цьому отримувати максимальне задоволення від їзди. Тобто, якщо ти хочеш мотик, е, на якому тобі треба тихенько пердіти, е, як кажуть, бабуся до церкви по неділях їздила, то він трішки не про це. Я думаю, що по дизайну його видно, що ти просто дивишся на нього і відчуваєш, що ти будеш найшвидшим, найкрасивішим. Оцей дизайн вирве око. Яскраві помаранчеві кольори – це просто кайф. Це те, що я обожнюю в ка те емах. Потенційні мінуси. Те, що треба доплатити двісті євро за активацію квікшифтера. Але, ну, з чим порівнюємо? Дукаті. Дукаті не потребують доплат. Дукаті одразу All inclusive. Ти купив мотик і з салону поїхав вже з квікшифтером. Тут треба доплатити двісті євро. Ну, така політика. Можливо, виробнику краще знати, як правильно. Я не буду з цим сперечатися, але до мінусів це віднести можна безумовно. Особливо, коли ти купляєш старші моделі, які коштують двадцять плюс євро, і тобі треба потім доплатити за всякі ралі-моди. Це до тисячі євро може стати по ітогу. Вказівник поворотників дуже зручний, мені подобається, як працює. Він не схожий на старі моделі, він такий м'якесенький, такий ніжний. А поки перемикаюся з перегазовками, імітуючи роботу квікшифтера, підвіски повністю регульовані. В цьому класі зустріти техніку, в якій ви можете підлаштувати стокову підвіску під себе, майже неможливо. І е, потім ми окремо покажемо, як це виглядає, але на задньому аморті є лише регулятор, на якому вказано soft hard, але він регулює і стиснення, і відбій. А це дуже важливо, тому що техніка з претензією на спорт обов'язково має налаштовуватися під пілота. Зараз я їду по дуже такій українській дорозі, в найкращих її традиціях можна чути, як тремтить мій голос. Е, в спину мені не пробиває, але ну, підвіска така пружня. Чому так? Тому що коли ти навалюєш по поворотах агресивно, тобі треба, щоб мотик тримав траєкторію, давав тобі зворотній зв'язок. Якщо підвіска м'якенька і хаває всю дрібноту, вона не буде тримати тобі стабільну траєкторію в повороті. Всі трекові мотики, вони жорсткіші за те, до чого ми звикли в плані комфорту для доріг. Тому це специфіка, а не мінус теж, на мій погляд. Я готовий з цим миритися. Алло. сімсот дев'яностий дюк гострий, а цей ще гостріший. <laughs> Не, не того дюка скальпелем назвали. Ну він реально просто тупо силою думки міняє положення. Я перше, як сів, проїхав, буквально перші там двісті-триста метрів до заправки, то він мене здивував. Але потрохи звикаєш, починаєш вже розуміти, що мотик робить. Він активно тобі підрулює, якщо ти тримаєшся за бак ногами. Просто виставляє кермо на необхідний для повороту кут, для того, щоб підтримувати траєкторію. Це наш оператор. <laughs> По трасі вітрозахист, я вам скажу, не дуже потрібний на тих швидкостях, на яких використовується цей мотик. У нього максималка десь сто сімдесят. А, якщо ви навалюєте на стріті сто сімдесят по трасі, то вам не дуже потрібний вітрозахист, на мій погляд. Тому що у вас адреналін компенсує і шум в шоломі, і все інше. А якщо ви нахилитесь вперед, ви, в принципі, компенсуєте тиск повітря на себе. Ви лягаєте на нього і все, і кайфуєте. Гальма круті, до речі. Я кілька разів відгальмувався перед світлофором. Нема питань, при тому, що вони ще не притерті. Коли вони притруться, буде ще краще. Електроніки тут стільки, скільки в космічному кораблі з фільму про фантастику. Я би відніс відсутність вітрозахисту до плюса, а не до мінуса, через те, що у мене через великий зріст часто є проблема з тим, що в шолом прилітають такі коливання вітру, які формуються саме за рахунок форми вітрозахисту. І шолом тремтить. На стрітах такого спецефекту немає. І це для мене комфортніше, тому що я високий, і на більшості мотиків з вітрозахистом я потерпаю на великих швидкостях від оцих вібруючих потоків повітря.
Ну що, занудьгували дивитися відоси з онборду? Тоді вам далі.
Тепер, друзі, настав час трішки поговорити про цього красення, а саме його технічні характеристики. Частково ви вже могли чути з онборду те, що я хотів розказати і міг згадати так швиденько. А зараз я трішки пробіжуся, що саме змінилося в мотоциклі. А власне змінилося все. Перероблена рама, перероблений підрамник, поміняли колеса, підвіски, T F T-дисплей, пульти, дзеркала, фару, гуму, диски, гальма. Все. Все змінилося в цьому мотоциклі для того, щоб вам було легше керувати ним, щоб ви комфортніше та впевненіше себе почували під час їзди, і щоб він міг вам дозволити отримувати від нього ще більше. Починаємо з того, що в мотоцикла помінявся двигун. Тепер це L C чотири C об'ємом триста дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів, потужністю сорок чотири кінські сили та скрутним моментом тридцять дев'ять ньютон-метрів. Висота по сидінню зменшилася, стала вісімсот двадцять міліметрів. Але якщо ваш зріст не дозволяє вам дотягуватися кінчиками ніг такого сидіння, ви можете придбати в каталозі Power Parts безліч тюнячок для мотика, і одна з них – це якраз сидіння занижене, яке зробить висоту вісімсот міліметрів. Яким чином інженерам вдалося цього добитися? Вони поміняли підрамник, він тепер алюмінієвий і він має іншу форму. Це дозволило збільшити корпус ейрбокса, покращивши подачу, е, повітря в двигун. Перенесений амортизатор, для цього був повністю перероблений задній маятник, для цього було змінене місце кріплення на рамі. І це теж дозволило покращити характеристики впуску і зни-, зменшити висоту по сидінню. Що ще цікавого додалося в мотоциклі? Ми маємо нову приборку з графікою, таку саму, як на старших поколіннях. Ми маємо дорослі красиві дзеркала, які, правда, мерехтять на швидкості, але одноциліндрові двигуни незбіжно мають вібрації, від цього нікуди не подінешся. Ми маємо пульти з підсвіткою і навіть клавішу, яка може віддячувати учасникам потоку. Аварійку. Як ви могли помітити, всі красиві елементи мотоцикла перенесені на правий бік. У нього теж тепер є робоча сторона. Щодо підвісок, це W P Apex, повністю регульовані. Тепер передня вилка має регулювання відбою та стиснення, і задній аморт має регулювання soft-hard та попередній натяг пружини. Говорячи про регулювання soft-hard, Ця характеристика включає регулювання і відбою, і стиснення. Тобто амортизатор, хоч і не має зовнішнього рюкзачку, він тим не менш оснащений всередині всіма механізмами, як повноцінний великий аморт на старших моделях. Передні гальма дуже інформативні та потужні. Мотік оснащений армованими гальмівними магістралями та А Б С останньої генерації. На ричагу ви відчуваєте абсолютно все, що відбувається з переднім колесом, з підвіскою під час гальмування. Будьте обережні зі світлом, якщо поблимаєте на трасі фурі, можете її спалити. Хто хоче отримати ще більше, в каталозі PowerParts є можливість купити підвіски версії Pro, V P Apex Pro, які мають ще більше налаштувань і ще більш круті характеристики, ніж ці. Якщо ви фанат малокубатурної техніки, який хоче заточити цей байк під трек, то ви маєте можливість завдяки заводським компонентам його долаштувати до потрібної керованості. Ходім зі мною. Я покажу вам одну цікаву, на мій погляд, деталь. Підрамник мотоциклу. Багато бачили мотоциклів початкового класу, в яких таким чином виконаний підрамник. Це окремий витвір мистецтва. І якщо ви будете роздивлятися мотоцикл, поки він стоїть у вас в гаражі чи на дворі, ви можете п-, витратити багато часу тільки на те, щоб придивитися до кожної грані. Бо над цим працювали інженери та дизайнери. Ця деталь мала бути красивою, не тільки функціональною, не тільки легкою, не тільки міцною. Вона мала виглядати так, щоб ви хотіли дивитися на неї. Ви думали, це все? Ні, не все. Ваш смартфон можна під'єднати до приборної панелі мотоцикла. Таким чином ви зможете бачити, хто вам телефонує, перемикати треки прямо з пульта і бачити підказки навігації. Це працює через фірмовий додаток ка те ем. Таким не може похизуватися жодний однокласник цього малюка. Найголовніше, що я хотів би до вас донести, друзі, це те, що ка те ем мотоцикли про емоції. Починаючи з моменту, як ви виходите на двір і бачите цього красеня, бачите, який він яскравий, уявляєте, який він потужний, коли ви їдете на ньому. До, власне, моменту, коли ви навалюєте з вимкненими помічниками на задньому колесі, обганяєте тачки та інші мотики, навалюєте в поворотах в колінку, ланчуєте з іншими мотиками зі світлофорів і оці всі радощі, які нам дарують мотоцикли. Саме заради них ми купляємо два колеса і ганяємо на них.
Это фича. Это то, чего нет ни у кого. Ну що ж, друзі, нарешті Corner Rocket вдома, і ми з ним в салоні магазині MotoShop. Артуре, дуже дякую тобі за таку можливість. Дуже крутий мотик. За тисячу кілометрів ми впевнилися в наших думках, що це реально найбільш упакований та технологічний маленький стрітфайтер. І хочу, друзі, розповісти вам, що в салоні магазині MotoShop є в наявності дуже багато мотоциклів, є багато тюнінгу, який можна потримати в руках, прикласти до власного мотика чи до майбутнього мотика, підібрати собі всі необхідні компоненти, те, чого нема в наявності, дозамовити, приміряти екіпіювання. І ще дуже важливий момент, що в магазині MotoShop до Нового року та Чорної п'ятниці доступна знижка на техніку десять відсотків. А на цього малюка, який вже обкатаний, ця знижка буде доступна після першого Т О, так що він чекає на вас без Нового року, без Чорної п'ятниці, просто тут. Ще хотів подякувати за те, що в салоні магазині MotoShop можна брати техніку на тест-драйв. Бо зробити вибір мотоциклу без тест-драйву – це реально складне завдання. Тому що ти можеш безліч ночей провести за компом, щоб почитати за якусь техніку, але відчути її ти можеш тільки зробивши тест-драйв. Тому запитуйте в магазині MotoShop особисто, чи пишіть в соцмережі, чи дзвоніть по телефону і дізнавайтесь, яка техніка доступна та тест-драйвом. Користуйтеся цією нагодою, бо вона дуже цінна. Небагато виробників можуть запропонувати вам таку friendly атмосферу і можливість переконатися в тому, який мотик найкращий саме для вас.